Раді вітати на телеканалі Лтава. На часі Кременчуцькі новини. У випуску сьогодні християни святкують Благовіщення. Ім'я загиблих в АТО закарбували на стелі слави. Кременчужани розмальовують писанки для прикрашання пасхального дерева. Про все детально розкажуть наші журналісти. Сьогодні православні віруючі відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне із 12 головних свят церковного календаря. У церквах Благовіщення знаменуються переливанням дзвонів, проводяться пишні і урочисті служби. У Свято-Миколаївському соборі побувала і наша колега Тетяна Андрієва.
Сьогодні православні віруючі згадують подію, описану в Євангелії від Луки, коли Діві Марії в місті Назарет з'явився архангел Гавриїл і сповістив про те, що у неї народиться син, який стане Спасителем світу.
Діва Марія, юна, віруюча, чиста, неоскверненна голубиця, каже, як я, яка не знаю мужа мого. Не недовіра, не сумнів, але нерозуміння, як може відбутися зачаття без чоловіка. І ось ангел, бачачи її чистоту, каже: Дух Святий, Марія, зійде на тебе, і сила Всевишнього осенить тебе. Тому і народжуване тобою святе Сином Всевишнього наречеться.
За переказами, які дійшли до нас, в руках архангел Гавриїл тримав білу лілію, символ чистоти і непорочності, який прикрашає практично усі ікони Благовіщення. Святі отці зазначають, з Благовіщення Пресвятої Богородиці починається новий відлік в історії Біблії, початок Нового Завіту, коли Господь прислав свого Сина Ісуса з місією навчити людей любити, закликати покаятися і встати на шлях істинний.
Безумовно, вітаючись з цим священним і радісним днем, бажаю провести цю урочистість православну в мирі, смиренні, молитвах і усвідомленні, якою ціною ми викуплені і чиєю кров'ю омиті.
Як правило, в цей день дозволяється полегшення посту, можна вживати рибу та рибну ікру, але свято Благовіщення випадає у цьому році на Страсну седмицю, то дозволяється під час трапези вживати лише небагато червоного вина, адже останній тиждень посту самий суворий. Завершиться Великодній піст вже через 4 дні, у неділю світлим Христовим Воскресінням.
Сьогодні на території кондитерської компанії «Лукас» відкрили стелу слави. Імена двох загиблих у зоні АТО співробітників підприємства закарбували навіки. Вшанувати героїв прийшли рідні, друзі, колеги і журналісти. Подробиці дивіться у сюжеті.
Степан Ус та Станіслав Прохоров загинули у зоні АТО у 2014 році, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави. Обидва працювали у компанії «Лукас», Степан столяром, Станіслав машиністом. На честь загиблих на території підприємства відкрили стелу слави.
Будет памятью о ихнем подвиге, о ихних Потеря, которая невосполнима и для нашего коллектива, и для семей, которые они оставили.
Степан Ус героїчно загинув 29 серпня у котлі під Іловайськом, коли рятував пораненого бійця. Молодому чоловікові було 36 років. За зразкове виконання військових обов'язків Степан Ус був занесений у книгу пошани обласної ради. Його колеги пишаються тим, що працювали разом із Степаном.
Мы работали со Степаном Ус в одной бригаде. Строили, кстати, вот эту вот церковь вместе. Тут он приложил свои руки. Был веселым, жизнерадостным человеком. Самое обидно то, что он хотел жить, хотел много сделать, но не успел.
Через 2 місяці після смерті Степана трагічно загинув другий працівник компанії «Лукас» Станіслав Прохоров. Він служив кулеметником у 92-й окремій механізованій бригаді. Його життя обірвалося 14 листопада у Вовчанському районі на кордоні з Росією. Йому був лише 31 рік. Друзям та знайомим Станіслав запам'ятався тільки з гарної сторони.
Позитивный, приятный, очень хороший молодой человек.
Активный, веселый.
Активный.
Очень было приятно, весело с ним работать. Ответственный.
Вшанувати пам'ять героїв прийшли друзі, рідні, колеги, небайдужі городяни і представники духовенства. Отець Володимир відслужив панахиду, освятив стелу слави та помолився за мир на нашій землі.
Сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи з вивчення питання щодо забезпечення земельними ділянками пільгових категорій громадян, у тому числі і учасників АТО. Члени робочої групи ухвалили рішення про надання земельної ділянки родині загиблого у зоні АТО Олексія Древаля. Питання ж про землю для родини Андрія Покладова вирішуватиметься найближчим часом.
На початку засідання начальник управління земельних ресурсів виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Ірина Безверха повідомила, що на сьогоднішній день до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надійшло 310 звернень на виготовлення на пільгових умовах графічного матеріалу від учасників бойових дій, з їх числа 69 звернень від громадян, які мають статус учасника бойових дій, 33 від учасників АТО. Також у міськвиконкомі зареєстрували заяви на виділення земельних ділянок під забудову від 6 родин загиблих учасників бойових дій та 4 родин загиблих учасників АТО. Начальник управління містобудування та архітектури Олександра Волощенко повідомила, що у Крюкові в районі вулиці Сербіченка є ще одна ділянка землі розміром близько 13 гектарів, що знаходиться поряд із уже зарезервованою для учасників АТО земельною ділянкою розміром 2 гектари. На думку головного архітектора міста, її теж можна зарезервувати для цих цілей. Необхідно тільки узгодити її межі із Білецьківською сільською радою.
Дві родини кременчужан, які загинули в зоні АТО, Олексія Древаля та Андрія Покладова, звернулися про виділення їм земельних ділянок по вулиці Молочникова, що на Молодіжному за гіпермаркетом «Простор». Члени робочої групи обговорили це питання і одноголосно висловилися за те, щоб уже на наступну сесію міської ради було винесене дозвільне рішення на розроблення проєкту землеустрою родині Олексія Древаля. Щодо заяви колишньої дружини Андрія Покладова, то її планують розглянути на наступному засіданні робочої групи. Ірина Безверха проінформувала присутніх, що всі розпорядчі документи, що стосуються питання забезпечення земельними ділянками громадян пільгових категорій, у тому числі й учасників антитерористичної операції, розміщені на офіційному сайті Кременчуцької міської ради www.kremen.gov.ua в розділі «Управління земельних ресурсів».
Як відомо, 25 квітня за підтримки народного депутата України Юрія Шаповалова у Кременчуці відбудеться загальноміський суботник. Вже сьогодні небайдужі кременчужани, гуртуючись в ініціативні групи, звертаються із заявками на видачу саджанців до активістів штабу із проведення суботника. Як правильно висаджувати квіти, білити дерева, ми вже розповідали у своїх випусках. Сьогодні до вашої уваги майстер-клас з висадки кущів.
Цьогоріч в рамках загальноміського суботника, крім квітів та дерев, будуть висаджені ще й кущі. Перевага була надана невибагливим сортам лапчатки, бирючини, сперії Дугласа, форзиції та сперії Бумальде. А от щоб нововисаджені кущі прийнялися і радували око кременчужан, перш ніж висаджувати в ґрунт, наприклад, сперію Бумальде, бажано кілька годин потримати її коріння у воді. А потім все за технологією.
Выкапываем яму с глубиной 25 сантиметров глубиной, 25-30 шириной. Вот. Можно постричь немного корневую систему. Так как этот куст уже взрослый, садим растение, засыпаем землей, утаптываем, притрамбовываем землю, делаем немного, чтобы как было, как лунка, как возле дерева мы делаем, чтобы задерживалась там вода. В конце посадки поливаем.
Як бачимо, технологія проста та доступна кожному. А от якщо нововисаджений кущ прийметься, то радуватиме своїм цвітінням у червні-липні протягом 50 днів. Чекати залишилося недовго, вже незабаром квітучі кущі з'являться на подвір'ях кременчужан. Тим більше цьогоріч кількість ініціативних до проведення суботника груп значно зросла.
Постоянно к нам в штаб люди звонят, интересуются, проявляют свою инициативу, делятся своими идеями. Это радует, потому что каждый житель дома хочет видеть свой двор ухоженным, красивым, веселым, цветущим.
И нам хочется поблагодарить жителей Кременчуга за такое желание. И, конечно, выразить надежду, что наш Кременчуг будет одним из лучших и красивейших городов Украины.
А ми продовжуємо. На часі випуску огляд інтернет-видань. Інформаційно-діловий ресурс «Кременчук Тудей» наголошує: у зв'язку із погодними умовами проведення зеленої толоки у парку воїнів-інтернаціоналістів переноситься з 8 на 14 квітня. 10 квітня Кременчук проститься із загиблим під Іловайськом Юрієм Дудкою. Щиро співчуваємо родині загиблого. Журналісти «Телеграфу» запрошують кременчужан долучитися до флешмобу з плетіння маскувальних сіток. Захід відбудеться 26 квітня о 12:00. Йдеться на сайті й про те, що у місті вже почали виділяти ділянки земель сім'ям загиблих в АТО. Правоохоронці Кременчука рішуче налаштовані боротися із браконьєрами, які використовують сітки під час нересту. Таку заяву почули журналісти від головного міліціянта Кременчука Дениса Захарченка. Крім того, під час прес-конференції правоохоронець розповів про затриману бригаду молодиків, які били кременчужан у нічних клубах. Подробиці далі.
Свою злочинну діяльність група молодиків розпочала десь з початку цього року. Саме відтоді кременчуцькі правоохоронці стали реєструвати скарги кременчужан на те, що під час відпочинку у нічних розважальних закладах на них було здійснено напад групою молодих людей. Потерпілі описували нападників як юнаків віком 20-25 років спортивної статури.
Люди провоцировали драки, в итоге выходили на улицу разбираться, после чего коллективно избивали наши жертвы, там 5, когда 6 человек, когда 4 их было, не имеет значения. После чего наши потерпевшие попадали в больницу.
За інформацією правоохоронців, один із потерпілих, якого побили ще 9 березня, досі у лікарні. Вчинки затриманих навіть не можна кваліфікувати як пограбування, оскільки вони не забирали речі своїх жертв. Це демонстрація своєї сили і зверхності над людьми та гра мускулами.
Поэтому тут надо уже следствию больше глубоко разобраться, но то, что у таких ну, подонков, по-другому я никак их не назвать, которые дерзко ведут себя и пытаются доказать свое превосходство, а тем не менее, когда толпа это, ну, превосходство очевидно, то тут с такими людьми надо поступать только уже доводить дело до ума, до суда, и дальше уже по закону раздавать каждому по заслуженному.
Поки що правоохоронцями доведена причетність групи молодиків до 6 випадків жорстокого побиття людей. На думку Дениса Захарченка, випадків побиття може бути значно більше. Просто деякі громадяни не зверталися до міліції, соромлячись розповісти про такий випадок. За скоєне молодикам світить від 5 до 8 років за ґратами.
1 квітня на водоймах нашої держави розпочався нерест риби. Правоохоронці Кременчука налаштовані рішуче присікати всі прояви браконьєрства і застосовувати жорсткі методи боротьби.
Пусть меня лучше будут осуждать в душе человек 200, которым мы помешаем это, но я буду зато рад смотреть в глаза тем 200 тысячам кременчужан, которые к рыбе имеют отношение.
З початку заборони на вилов риби минуло лише 7 днів, а водна міліція вже затримала 5 браконьєрів. У них вилучено 46 кілограмів риби на загальну суму 27 тисяч гривень. Крім того, міліціонери вилучили у затриманих човен, двигун до човна, риболовецькі сітки і незаконно виловлену рибу. Протягом всього періоду нересту, за словами Дениса Захарченка, будуть проводитися профілактичні рейди із залученням не тільки правоохоронних та контролюючих органів, а й активних небайдужих громадян.
Вчора у міськвиконкомі відбулося зібрання голів ОСББ. На робочій групі обговорили питання проведення двомісячника чистоти та цивільного захисту населення.
Представників об'єднання співвласників багатоквартирних будинків закликали навести лад на своїх територіях після зими.
Наладить и построить работу на своих территориях ОСББ таким образом, чтобы не было к вам замечаний. Это и состояние придомовых территорий, это состояние ваших подъездов. Представители управления жилищно-коммунального хозяйства будут контролировать то, что делаете вы.
Також головам ОСББ необхідно буде організувати роботи щодо приведення в належний санітарний стан підвальних приміщень. Робитиметься це на випадок виникнення надзвичайних ситуацій у нашому місті, а саме артобстрілів.
Прибрати всі наявні підвальні та напівпідвальні приміщення від побутового сміття. Провести при необхідності дезінфекцію даних приміщень. Тобто прибрали, якщо є якісь там підтікало, десь засиріло, може, треба підсушити і так далі, провести необхідні заходи. Відновити при необхідності електропостачання, щоб було світло, мешканці вашого будинку могли зайти і там було елементарне освітлення. Далі, зробити трафаретні написи, вказівки на будівлях, де знаходяться підвальні та напівпідвальні приміщення для укриття мешканців вашого будинку.
Дані про підвальні приміщення необхідно надати до управління ЖКХ міськвиконкому. Задля перевірки підготовлених укриттів у підвалах в мерії буде створена спеціальна комісія. Також голови ОСББ повинні пройти навчання з цивільної оборони та провести відповідну роботу з непрацюючим населенням своїх будинків.
Виявляється, гуртом краще не тільки батька бити, а ще й сіяти добре та вічне. Третій рік поспіль у нашому місті до Великодня заквітає пасхальне дерево. Як з'являються писанкові шедеври і чого це варто, у нашому наступному матеріалі.
Їх чотири подруги. Сьогодні вони зібралися у Юлії, яка і стала 3 роки тому ініціатором появи у Кременчуці пасхального дерева. Наразі на кухні у власній квартирі триває процес реставрації пасхальних яєць. Вирішила долучитися до процесу і я.
По ходу запитую, як вам вдалося тоді і як вдається таку слушну справу підтримувати сьогодні.
Мне захотелось, чтобы наши дети в Кременчуге тоже поучаствовали.
Угу.
Вот
Вы с этой идеей обратились к кому?
я обращалась к многим людям, как бы просто искала, как можно, ну, что можно, как осуществить. Потом вот так наткнулась на группу I Love Кременчуг и обратилась к Андрею Редькину. Он сказал, без проблем, надо встретиться и обсудить это.
А дерево уже к тому моменту нашли?
Первый вопрос его был, <laughs> нет, это я искала его, чтобы он мне дерево нашел.
А, понятно.
А его первый вопрос был, где столько яиц набрать.
Угу.
Я начала ездить по школам, многие соглашались, многие как бы сомневались, что это что-то будет хорошее.
Угу.
Ну, а потом как-то вот так вот первое дерево у нас состоялось.
Із своєю дитиною Юлія тоді зробила власноруч близько 100 писанок. Загальну кількість не рахували, але приблизно, говорять, півтисячі тоді було.
Нам было как бы весело то, что люди откликнулись, уже было хорошо.
Ой, смотрите, а что-то даже и получилось такое, да? А, посмотри.
<laughs> Красиво.
Да, еще не все потеряно. Может, вообще специальность мне поменять?
Да.
Як на мене, ця писанка на дерево як новорічна іграшка на ялинку. Придивляючи їх у великій картонній тарі, дивуюсь різноманітності та оригінальності. Бісер, квілінг, макарони, кава, зерно. І не обов'язково бути художником. Головне бажання, якщо воно у вас є. Якщо так, тоді до справи. З чого починати, розповідає і показує Леся.
Для начала в яйце мы проделываем отверстие. В данном случае вот у нас одно, можно сделать два и выдувать, тогда очень будет аккуратно. Как закрепляем? Для того, чтобы нам ее подвесить, эту пысаночку, мы сначала делаем веревочку. Ломаем зубочистку либо спичку по желанию. Немножко делаем ее короче, завязываем веревочку. Но я для надежности еще и клеем промазывала. Вот, у нас получилось.
Угу.
Вот она у нас уже в подвешенном состоянии. Затем, дальше уже идет вообще, что есть дома. Есть крупы, есть бисер, есть пайетки, есть ниточки всякие разнообразные, есть краски акриловые, какие угодно.
Ой, смотри, вот это вот вообще.
Вот, допустим, пшено тут наклеено. Можно сделать такую вот мордочку. На обыкновенном яйце нарисовать простыми красочками мордочку.
Угу.
Заклеили пшеном, добавили обыкновенной цветной бумаги. И все, пожалуйста, готово.
Якщо мами сьогодні займаються реставрацією писанок, то їх доньки – розмалюванням.
Когда скучно, тогда я рисую, когда не скучно, не рисую.
Настроение поднимается или это как бы, ну, мама сказала, попросила, я и делала?
Ну, когда как.
Ну вот сегодня. Вот на улице такая погода ужасная.
Я сама захотела.
Писанкові шедеври можна переглядати годинами. Я навіть знайшла писанку, дуже схожу на мене. Дивно і те, що я не знайшла у купі жодного схожого яйця. Прикраси на пасхальне дерево можуть бути і паперовими, і з в'яленої вовни. Головне, аби дерево мало вигляд позитивного, квітучого, яскравого, чарівного, такого, як сама весна. Прикрашати пасхальне дерево будуть у суботу, 11 квітня о 10 годині ранку на площі Незалежності. Приходьте подивитися на казку.
Сьогодні світ відзначає День здоров'я. Щороку Всесвітня організація охорони здоров'я присвячує його різноманітним проблемам. Тема цьогорічна – безпека харчових продуктів. Кременчуцькі новини поцікавилися у кременчужан, які секрети здоров'я вони знають та як підтримують себе у гарній формі.
Как минимум надо избавляться от вредных привычек. Ну, конкретно я бросил курить.
Стараюсь соблюдать правила гигиены. Закаляюсь, в душ холодный с утра. Занятие спортом очень важно для этого всего. С утра турник, там все дела.
Веду здоровый способ жизни, не курю, не пью.
Так же самое не курю, не пью. Бегаю по утрам.
Первое, значит, ну, гигиена — це ясно. Второе, физический труд. Не гектари, а сотки землі брати. Час дачі, не дачі це мало, соток 20 землі, садити усе, ухажувати і набиратися сил, загорати там же. Боса гола, тільки чуть-чуть земля тепла, тільки в купальники. Оце апрель, май, июнь, июль, август і сентябрь, аж до вся, і гола і боса. Боса, боса по грядках.
Пораньше вставать, заниматься зарядкой, умываться холодной водой. Меньше кушаю жирной пищи. Как сказать, жареного я почти ничего не кушаю.
Делать зарядку.
А зараз інформація від Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці протягом доби передбачають хмарну погоду з дощем. Можливий мокрий сніг і різкі пориви вітру. Температура повітря вночі становитиме плюс 1-3 градуси, вдень 5-7 градусів тепла. Нагадаю, усі випуски Кременчуцьких новин ви можете переглянути на нашому каналі у Ютубі. Божої вам благодаті, шановні телеглядачі, миру і злагоди у кожній родині.